З молитви. Господь Боже наш, ми дякуємо Тобі за ще один подарований день. Цей ранок неділі, коли ми разом можемо бути зібрані во ім'я Твоє, ми можемо, Господь, мати цей час гарний, благоприємний у нашому місці, коли Слово Твоє проповідується. Господь, благослови цей час нашого служіння, благослови братські уста, те слово, яке Ти будеш промовляти через їхні уста, Господь. Благослови, щоб це слово воно було живе, діяльне, необхідне для кожного з нас, воно робило працю у наших серцях, щоб це слово було на підкріплення, на потіху, на докір, на збудування, Господь, щоб, Боже, дійсно цей час він був на збудування нашого духовного чоловіка. Благослови пісні, вірші, нехай, Боже, все це служіння, воно буде натхнене силою Духа Святого. Ми, Боже, в цей час, Боже, просимо і за нашу країну, за схід, за північ, південь, Боже, там, де небезпека, там, де ворог, там, де гинуть люди, Господь, захисти, збережи нашу країну, ми свою надію покладаємо на Тебе, і ми віримо, що в Тебе є відповідь, в Тебе є вирішення. Благослови наших воїнів, солдатів, медиків, волонтерів, тих, хто там на передовій, тих жителів, Боже, збережи від смертей, від каліцтва, від всяких, Боже, цих нещасних випадків. Бо нам добре тут, але ми маємо бути в проломі молитви за ці речі, Господь. Благослови цей час служіння, залишайся з нами, а Твоє ім'я хай буде возвеличене, прославлене, як Бога Отця, Сина, Духа Святого повіки. Амінь.
У молитві схиляюсь, на колінах в тиші, і тебе я чекаю, бо владика душі, прийди в серце, благаю, сам засядь у ньому, я твій голос пізнаю, Твоє слово прийму. Прийди в серце, благаю, сам засядь у ньому, я твій Голос пізнаю, Твоє слово прийму, всі щоденні турботи залишили мене, серце тиснуть скорботи, сон нічний не бере, даси ж відповідь знаю на питання душі, тож приходь, я благаю, у вечірній тиші, даси ж відповідь знаю на питання душі, тож приходь, я благаю, у вечірній тиші. Словом правди щоденно шлях життя освітляй, дай надію нужденним, тайни нам відкривай, щоб прийнять життя слово, щоб горіли серця, щоб дійти до обнови, до небес, до Отця, щоб прийнять життя словом, щоб горіли серця, щоб дійти до обнови, до небес, до Отця.
Слава Богу, браті і сестри, за цей прекрасний день, за цю можливість бути на цьому місці, скажемо ще раз слава нашому Господу. Знаєте, браті і сестри, в чому особливість була Ісуса Христа. Він був на землі, Він ходив, Він навчав учнів, Він давав силу, Він давав навчання, Він настановляв їх. І коли Він пішов з цієї землі, Він не оставив своїх учнів. Він не оставив їх без навчання, Він не оставив їх без сили, Він не оставив їх без оцеї великої науки, якою Він вчив їх той час, коли був на землі. І Він їм подав духа свого духа, духа батька свого, щоб подальшому навчати, настановляти, і щоб вони далі були у тій силі, що були при ньому, при Ісусові. Він позаботився, щоб його діти, будучи без його фізичної форми на цій землі, вони були в ньому, в його силі і в його науці. Слава нашому Господу! Хочу зачитати одне місце, це буде послання апостола Івана, перше соборне послання Івана, це буде другий розділ з 20 і нижче. А ви маєте помазання від святого і знаєте все. І не писав вам, немов ви не знаєте правди, але що знаєте її, і всяка лжа не від правди. Хто неправдомовець, як не той, хто відкидає, що Ісус є Христос, це Антихрист, що відрікається Отця і Сина. Кожен, хто відрікається Сина, не має Отця. Хто визнає Сина, той має Отця. Тож що ви чули спочатку, нехай вас пробуває воно. Якщо вас пробуватиме те, що ви чули спочатку, то й ви пробуватимете в Сині і Отці. А це та обітниця, яку Він сам обіцяв нам, вічне життя. Це я написав вам про тих, хто обманює вас. А помазання, яке прийняли ви від Нього, воно вас залишається. І ви не потребуєте, щоб вас хто навчав, а те помазання само вас навчає про все. Воно бо правдиве і нехибне. То як вас навчило воно, утім пробувайте. Цікава річ, браті і сестри, тут апостол Іван пише про те, що його діти, вони отримали помазання. Вони отримали помазання від Ісуса, від Господа. Вони отримали помазання те, яке є правдиве, і те, яке буде говорити їм про правду, те, яке буде розказувати їм, те, яке буде навчати їх, коли і вони не будуть потребувати вчителя. В нашому житті є багато моментів, коли ми не можемо от прийти в служіння і почути проповідь, щоб нам хтось навчив, роз'яснив, розтолкував. І для того нам є подане помазання Господнє, щоб ми на кожному місці могли розрізняти правду і неправду, щоб ми на кожному місці, браті і сестри, могли знати істину і могли навчатись від Господа. І знаєте, дуже прискорбно, коли Християн, який ходить в церкву, він не має того помазання. Коли він ходить, аби ходити, і він не має оцеї присутності Господньої, він не має оцього помазання, він не має присутності Господньої, і він не може навчитися. І коли прийде момент життя, коли він лишиться один, можливо, десь без церкви, він не буде знати правди, він не буде знати істини, і його ніхто не навчить її, і йому не буде відкрито. І для того нам потрібно мати помазання. Учні, вони мали це помазання, браття і сестри. Вони мали Духа Святого, вони мали помазання, щоб бути навченими, навіть коли Ісуса вже з ними поряд фізично немає. Вони ходили, і вони були в великій силі, вони були в великій мудрості і без Ісуса, тому що помазання Ісусове було на них. Ісус був вже з ними, але вже в духовному. Він був з ними, Він їх водив. І як нам, кожному нам потрібно мати оце помазання від Господа. Хтось каже, да, це були апостоли. Але це не має різниці, чи ти апостол, чи ти там християнин, чи ти як той, ну, не йдеш так, як апостоли, і не проповідуєш по всіх містах, а ти просто служиш Господі в своїй місцевості, в своєму домі. Нам потрібно оце, браті і сестри, помазання. І знаєте що? Апостоли, які почали йти за Ісусом, вони запитали, а що нам буде? За те, що ми лишили оце все і пішли. Вони лишили домівки, вони лишили сім'ї, вони лишили все, вони лишили всі свої справи, і вони пішли. І вони навіть не могли представити, що вони будуть мати отаке помазання, браття і сестри. Вони, можливо, своїм людським розумом дивились на ситуацію, ми все лишили, Господи. Що нам буде за то, як нам далі? Господь казав, щоб не турбувалися. І знаєте, коли вони полишили оте земне, оте мале, яке було в очах Ісуса Христа на той момент, не в їхніх очах, це було в їхніх очах велике, вони навіть не усвідомлювали, що вони получать в 100 крат більше. Що вони навіть не усвідомлювали, яке помазання, можливо, вони отримують, які діла будуть через них звершатись, і якою силою, і з якою силою вони будуть йти, з якою владою вони будуть йти, яка сила буде в їхніх устах, в їхніх руках і в їхніх ногах, браті і сестри. Як вони будуть йти, як вони будуть проповідувати, і як через них будуть багато каятись, як вони будуть багато звільняти від залежності, від демонів, від всякого різного, як вони будуть велико, через них буде діяти велико Господь. Але, браті і сестри, в чому особливість? Вони полишили. Вони полишили. Вони возлюбили Ісуса настільки, що вони готові були все кинути заради Нього. І вони отримали набагато більше. І кожному із нас потрібно зробити цей крок в нашому житті. Я не кажу, це не означає, що кидати свої домівки і йти, все ні. Не прив'язуватись до того, не бути залежним від того. Лишити це десь на другому плані, а взяти напрямок Ісус Христос, Боже, я хочу Тобі служити.
Полишити це все збоку і знаючи, що коли я полишу і я возведу свій погляд на Господа, мене чекає благословіння, браття і сестри. Мене чекає те помазання, та сила від Господа, та переміна. Мене чекає набагато краще, ніж оці земні речі. І я маю це зрозуміти. Сьогодні християнам потрібне те помазання. Кожному християну, тому що Господь хоче використати кожного на цьому місці. Він хоче використати кожну дитину свою. Він хоче подати кожній дитині помазання, те, браті і сестри, тому що воно є правдиве і воно є істинне. Ми будемо сьогодні молитись за це. Ми будемо стояти і просити: Боже, дай переміну в моєму розумі. Дай мені залишити оце все, що є не таке важне, не таке важливе, а взяти погляд і напрямок на Тебе, щоб положити те помазання, щоб навчитись на Тебе, від Тебе, щоб мати оцього Духа Святого, який буде постійно нагадувати, утішати, навчати і давати силу, браті і сестри. Нам потрібна сьогодні переміна кожному із нас. Нам потрібно сьогодні взяти і весь погляд направити на Господа. Знаєте, як я от бігаєш ти в земних справах туди-сюди, туди-сюди, і ти навіть порою дивишся, ти забуваєш Біблію прочитати. Або приходиш додому і вже немає сили. А всередині то внутрішній чоловік, то він хоче. Він нуждається в тому слові, він нуждається в молитві. А ти змучений приходиш, і твоє тіло вже не має сили, браті і сестри. А Господь каже, що потрібно відвести погляд від земного. Сьогодні ще час благодатний, браті і сестри. Сьогодні ми ще можемо це все земне оставити на другому плані. Сьогодні ми ще можемо отримати те помазання Господнє, яке нас навчить, яке нас настановить, яке буде нам опорою, яке буде нам силою, браті і сестри. Сьогодні ще є час, і нам потрібно звернути свій погляд на Господа. Тому що, дивлячись по земних обставинах, дивлячись в світових обставинах, дивлячись по гріху, якому йде ця земля, видно, що Господь вже при дверях, браті і сестри. І сьогодні час, коли я маю зблизитись з Господом, як ніколи. Сьогодні час, коли я маю можливість отримати те помазання. Ми зараз станемо, помолимося і будемо молитись за те, щоб Господь допоміг нам відвести цей погляд з цього земного і отримати це помазання, отримати цю силу, отримати це натхнення і отримати те, що є цінним для Господа. Давайте молитися. Господи Боже мій, слава Тобі, Ісусе, Батько милий, Алілуя, слава Тобі, Ісусе, Боже мій, хвала Тобі. Аровідус, алілуя, Боже, крамене власен, кривірі віде клайдос, кірі віде ламану, фрау роману, сірі віде ламенос, алілуя, слава, слава Тобі, Господь Боже. Хвала Тобі, клевіде віра, скона роману, лівіде хламінес, алілуя, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, Ава Отче, алілуя, хвала Тобі, Боже великий, слава Тобі, Ісусе, алілуя, кривіде самінь, Ава Отче, слава Тобі, Ісусе, ліванту, лімінес, алілуя.
О Ісусе Господь, ми дякуємо Тобі, що до цього часу Ти привів народ свій, Господь, на це місце. Ми дякуємо за збереження життя, Ісусе, і ми дякуємо за любов Твою велику, славу Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі за Духа Святого, ми дякуємо Тобі за Твою силу, Господь. І ми дякуємо те, що Ти, Господь, свого часу послав свого Духа Святого і дав Ти помазання своїм, Боже, дітям, щоб ми могли навчатись від Тебе повсякчас, щоб ми були в силі з Тобою повсякчас, Господь, і щоб ми мали правдиво, Господь, Те помазання. Дякуємо Тобі за все, Ісусе. Я прошу Тебе, ми є люди, Ісусе, і ми часто вдаряємося в ці земні справи, ми йдемо, Господь, по цій земній дорозі і часто забуваємо і відкидаємо Тебе на другий план. Прости нас, Господи. Я прошу Тебе, дай сьогодні стати в великому трепеті перед лицем Твоїм і зрозуміти, що істинно сьогодні важливо, Господь. І як ті учні відкинути все, Господь, і піти возлюбити Тебе, велико Ісусе, піти дорогою Твоєю, а в очі, получити свого часу помазання, Господь, щоб ми не привикали до того земного, Господь, а щоб ми були в силі Твоїй, Ісусе, щоб ми були в єднанні з Тобою, щоб ми мали це найцінніше, Господь, те, що Ти подав для народу свого. Ісусе, прошу Тебе, змилуйся над кожним із нас, Господь, настанови кожного із нас, дай зрозуміти, де ми не такові, що потрібно відкинути, Господь, до чого ми приліплені, дай зрозуміти це, Господь Боже, і зроби переміну в нашому житті, щоб ми мали силу від Тебе, Господь, щоб ми мали правду від Тебе, Господь, щоб ми мали розуміння від Тебе, Ісусе, щоб ми мали вчення від Тебе і були навчені від Тебе, Господь. Прошу во ім'я Ісуса Христа, подай це народу Твоєму, бо ми потребуємо це, Ісусе, ми потребуємо Твою силу, Господь, сьогодні, щоб ми могли служити для імені Твого, щоб ми могли йти в ім'я Твоє, силою Твоєю, Ісусе. Прошу, благослови кожного з нас, і нехай Твоя любов, вона буде з нами надальше. Це служіння, яке буде, Ти благослови, проповіді, пісні, Господь, вірші, нехай все це буде натхнено Духом Святим, в силі Твоїй, Боже милий. Я прошу Тебе, благослови кожного з нас, а Тобі хай буде слава, хвала по віки вічні. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава повіки. Амінь.
У край небесний я йду, багатство моє у Христа, там відпочинок я знайду, блаженства вічного буття. Я йду у світлий за Христом, мене веде Він під щитом, надія в ньому вся моя, прийду я з ним у небеса. О, дивний край, небесний край, туди, туди пливе човен, де в ясних променях життя, в оселях вічних у Христа, я бачу берег вже новий, де наш царює Бог живий. О, дивний край.